Изначально вчора ми е, домовились, що я сьогодні проаналізую вас всіх і скажу причини, чого ви не цікаві публіці. І дивися, як ти гарно вступилася в защиту, да, проаналізуй, як ти це все говориш. Почала оправдуватись, як тобі робити то і то. В тебе немає цели бути цікавою для аудиторії. Твоя ціль угодити мамі з папою. Це твоє завершення. Поняла? Подивися на всі свої оправдання. В тебе нема цели реалізовуватись. Ти навіть не маєш цели поставити камеру, зняти себе. Вся твоя жизнь заточена на тому, щоб угождати мамі з папою. Як тобі такі новості, красуня? Тобі важко на камеру щось розповідати про себе, тому що в твоєму внутрішньому світі тебе немає. Опять вертаємось до того самого, бо в тебе внутрішній світ весь заточений на тому, щоб угодити мамі з папою. І ти не можеш поставити цю камеру то і сьо, тому що ну якби мені аж неловко, мене аж карьожить, тому що ж ну якби вся, весь смисл моєї житті угодити мамі з папою, а я ж то ж ніхто, я ж тут не маю місця. Ну, і мамі з папою ж це ж не понравиться, я ж сіра мишка, яка тільки робить тіньову роботу. Роблю, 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 і це безконечно, тому що ж ніхто не замічає цієї роботи. І я ото як оце хом'ячок оце бігає по кругу, роблю, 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 всіх контролюю, всіх заставляю, робіть, що ви зі мною, все тільки для мами з папою, тільки щоб услужити. А мене не треба знімати, ні-ні-ні, я тут не граю ніякої ролі. І це твій внутрішній світ. Тому, Валентина, оця картинка, що я і постійно у вас бачу, де ви стоїте самі, дивитеся вслід батькам, які розвернулися і йдуть. Тепер, коли вони ото уходять, ви стаєте перед нею, присідаєте і кажете їй, щоб вона насолоджувалась життям, дитинством, гралася, і скажете їй, що я розберуся. Це не твоя відповідальність, а якщо хочеш, щоб все було спокійно, тобто дати цій дитині спокій, і ви скажете їй, що я розберусь, моя хороша, і з батьками, і з роботою, і з грошима, віддай це мені. А ви вже доросла, дійсно розберетесь, і ви зараз цей момент, коли їй допомагаєте, ви якраз і розберетесь. А вона вже буде насолоджуватись, радіти, бігати, гратися. Я постійно бачу одну і ту ж картину, я зараз її прям відчуваю, і мені боляче, я плачу, тому що вона стоїть завмерша. Якби їй тоді пояснювали, і ніхто нічого не пояснює, вона взяла цю відповідальність за всіх, тому що знаєте чого? Бо ви дуже чуттєва, емоційна, ваша рідня це відчувала, і всі вам емоції вам зливали. Мама свою біль зливала, може і невербально, але ви відчували, що їй больно, що вона нещаслива. Тітка, сестра, ви все це відчували, вони вам могли ці емоції зливати, і ви перейняли ці емоції їхні, як свої, і взяли відповідальність за ці емоції. І ви зараз хочете їм максимально допомогти. І получається, ваші проекції на людей, де ви дійсно всім серцем допомагаєте, але Парадокс в тому, що не тим, Валентина, ви не тим помагаєте, понімаєте? Оцих людей треба відпустити. І того я і предлагаю, що от ви, доросла, склонитесь до себе маленької і скажете: все, Валюшка, віддавай мені цю всю відповідальність. Знай, що я в цьому всьому розберусь, а потім тобі це все поясню. Хоча тобі і пояснювати не треба, просто віддай мені цю відповідальність, а ви вже, Валентина, якраз і розберетесь. І тим самим цей паттерн якраз і розірветься. І ви дійсно сепаруєтесь. Ви і так уже майже сепарувалися, бо батьки ж пішли, просто ви відповідальність взяли. А тепер ви будете головна у себе. І ви вже будете зовсім інших людей притягувати. А зараз ви притягуєте оцих людей, ваших родичів, яким не потрібна допомога, яким потрібно тільки ваше плече, куди вони злють всі емоції, всі свої болі, да, все це все ненужне, а помощь їм не треба. І от таких клієнтів ви притягуєте. І ви не можете на камеру показати себе настоящу по тій причині, що ви боїтесь, що вони не будуть це все робити. І помните перші відео, у вас така сама ця фішка і була, що вони ж мене не почують. Не почують. Їм треба тільки відеречко, куди можна злити емоції свої. А ви не відеречко. Ви достойна імператриця. Жінка, яка може командувати абсолютно всім. І в першу чергу своїм життям. І в першу чергу вибирати може тих клієнтів, яких вона хоче. І ви зараз не можете проявлятися, тому що ви знаєте без, безсознательно, інтуїтивно, що ви ж зараз будете притягувати цих людей, яким помощь не треба. І ви спеціально говорите невнятний текст, не той жанр, ще щось там, ну, безсознательно спеціально. Тільки щоб до вас не притягнулись оці ніщеброди, які будуть зливати свої емоції вам як відро. Ви вже втомилися від цих емоцій, вам вже важко. А коли ви от від цього звільнитесь, заберете в своїй маленької дівчинки цю відповідальність, скажете, я з цим всім розберусь, от тоді вже сяде перед камерою Валентина і буде гнати свою правду матку.
Да, Танюшечка, в основному так і було. Я, та на що я буду там е, казати, може ж людина зрозуміє, може те. А люди не розуміють. Вони тільки розуміють тоді, коли їм добре всипеш по самі не можу, тоді вони розуміють, що я сильніша них, що я там на щось там іще, так сказати, способна.
В тебе внутрішня ціль бунтувати зі своїми родителями. В тебе йде обіда масштабна, ви мене не приймаєте такою, як я є. І ти, коли стаєш записувати відосики, в тебе ровно та сама херня. Який смисл, якщо вони все одно мене не приймають такою, яка я є? А смисл в тому, що ти должна їх послати нахер і стати на місце родителей. У всіх, дівчатки, одно і те же. І прийняти себе такою, спуститись до себе маленько і сказати: так, Света, ти не людина, ти відьма, яка буде масштабно допомагати людям. В тебе кров не така, зелена твоя кров, а не красна.
Та я вже поняла. Работаю, работаю над собою. Надо брать себе в руки просто.
У мене зараз буде хвилинка слабості, дівчатки. Я тільки що ще прослухала нас, да? Розривілася, думаю, боже, як би я хотіла, щоб в мій час <laughs> була така Таня, яка дає ці Щоб саме звернула увагу на мене, точно мені сказала те, що треба слухати мені. А я сама для себе такою стала. Сама собі це говорила. Я себе так піднімала. І я знову повторю те, що й потрібно почути вам, дівчатки. Все те, що нам не хватало, ми тепер повинні давати це людям. І я тепер бачу свою цінність. Для чого мені було це дано одиночество, щоб я отак максимально могла кожній дати увагу і так підтримати. Кожен раз, коли я підтримую когось із вас, я підтримую себе, ту Танечку, яка була тоді, яка сама з цим всім розгрібалась. Я вас люблю.
Таня, я дякую Богу за те, що ти з'явилась на моєму шляху. Я, я не знаю, як би я це сама все вигрібала. Ти так точечно, так конкретно, що ось так, отак і отак розкладаєш все по поличках. В той же самий час ти бачиш цілісно людину.